На мітинг вийшли співробітники одного з найстаріших підприємств Дніпропетровська – трубного заводу імені Леніна. З травня він не працює. Трудовий колектив у вимушених відпустках. Проблеми з функціонуванням заводу, кажуть його співробітники, почалися з того часу, як у підприємства з'явилися нові власники. Щоправда, хто вони та що мають на меті, не змогли з'ясувати навіть представники обласної профспілки. Металурги ж переконані, незабаром усі вони опиняться без роботи. А скорочення вже зараз чекають 1500 людей.
Аби їх почули, вони готові збиратися на численні мітинги та навіть йти до адміністрації президента. З травня завод імені Леніна не працює, а 1500 його співробітників готуються до звільнення. Люди обурені, мовляв, присвятили підприємству життя, а дехто на шкідливому виробництві підірвав здоров'я, а у результаті опинилися у розбитого корита.
Мы хотим продолжать работать на этом предприятии. Вот я всю жизнь пришел с армии и всю жизнь проработал на этом предприятии, всю жизнь. Вот мне осталось 4 года до пенсии. И получается, что сейчас меня просто выбрасывают на улицу.
Єлизавета Хузіна – одна з тих, для кого звістка про закриття підприємства поставила під загрозу родинний добробут. Разом з чоловіком вона працювала на шкідливому виробництві, обробляла метал. Зараз сидить вдома, сім'я ледь зводить кінці з кінцями.
У нас даже на хлеб не хватает. Я не знаю, что делать. Это что, идти, значит, воровать нам? Воровать или бутылки собирать?
Жінка боїться у разі звільнення залишитися одночасно без роботи і без житла. Її з чоловіком, каже, цілком можуть ще й з гуртожитку викинути.
Домой приходили, легкие выплевывали, потому что сильно пыльно, я задыхалась дома. А сейчас нам негде работать.
Голова профспілки гірників та металургів Василь Шевченко розповідає, проблеми почалися після зміни власників заводу. Щоправда, з'ясувати, хто вони, не змогли ані безпосередньо через керівників підприємства, ані через місцевих чиновників. З проханням допомогти у вирішенні проблеми лідери профспілки зверталися навіть до президента, але гарант мовчить.
Проблема выходит даже за рамки этого завода. По отрасли положение очень сложное.
Профспілкові лідери переконані, найстаріше підприємство Дніпропетровська, якому 125 років, на межі банкрутства. Йому необхідні термінові інвестиції, втім втручатися у приватні справи ніхто з представників міської влади не може. Профспілці порадили спробувати дізнатися усю необхідну інформацію про теперішніх власників заводу через акціонерів, безпосередніх працівників підприємства. Втім, для цього їх виявилося замало, менше 1%.
Были обращения во все инстанции. Были заседания в соответствии с постановлением Кабмина, созданы комиссии в районе, в городе, при облгосадминистрации. Но когда мы доходим до принятия решений, полномочия у всех ограничены.
Зараз головне – не допустити звільнення людей, кажуть представники профспілки. З 2,5 тисяч працівників заводу імені Леніна вже незабаром може залишитися не більше тисячі. Якщо ж інформація про власників та їхні дії далі зберігатиметься за сімома замками, а підприємство простоюватиме, люди обіцяють йти до адміністрації президента та вже там, під стінами державної установи, знову кричати про свою біду. Юлія Крива, Сергій Гончар, новини 11 каналу.